Ми рухаємося в сторону цифровізації і диджиталізації. На даний момент вже в нашому місті впроваджено електронний квиток, і вже більше 30% населення користується електронними носіями оплати проїзду. Проїзд можна оплатити не тільки електронним квитком, але й банківською картою і QR-кодом, який можна згенерувати в застосунку "City Card". Для того, щоб стимулювати людей переходити швидше на електронний квиток, будемо брати до уваги досвід інших міст, будемо піднімати вартість проїзду за готівку. Такі квиточки можна купити в трьох локаціях нашого міста. Це на першому поверсі в міській раді, в магазинах 723 на 5-му мікрорайоні та в центрі міста. Також хочу наголосити, що ті люди, які мають право на безоплатний проїзд, можуть отримати безкоштовний квиток в управлінні соціального захисту на першому поверсі.